Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 56. Розв'яжіть рівняння. Ви бачите, що для того, щоб розв'язати ці рівняння, треба пригадати означення модуля. Давайте пригадаємо 6 клас. Модуль числа. Модуль числа 3, наприклад, дорівнює 3. Модуль числа, наприклад, мінус 3 також дорівнює 3. Це треба запам'ятати. А чому так? Тому що модуль числа – це відстань від початку відліку до точки з цієї координати. Від 0 до точки з координатою 3. Скільки кроків? 3. Тому і модуль числа 3 дорівнює 3. А скільки одиничних відрізків від 0 до точки з координатою мінус 3? Давайте порахуємо. Так само 1, 2, 3. 3 одиничних відрізка, 3 кроки. Тому і модуль числа мінус 3 також дорівнює 3. Запишемо умову першого рівняння. Модуль х мінус 8 дорівнює мінус 5. Треба всі буквені вирази залишити в лівій частині, а числові перенести в праву. Тепер в правій частині у нас 8 мінус 5. Далі. Модуль х дорівнює 3. Тепер питання. Модуль якого числа дорівнює 3? Тобто, що має бути замість х всередині модуля, щоб він дорівнював 3? Ми тільки що говорили 3 або мінус 3. Отже, корінь рівняння 3 і мінус 3. Наступне рівняння. Перепишемо умову. Модуль х плюс 5 дорівнює 2. Буквені вирази в лівій частині, числові в правій. В правій тепер 2 мінус 5. Модуль х дорівнює мінус 3. А от модуль не може дорівнювати від'ємному числу. Ми ж не кажемо відстань мінус 3 кроки. Такого не буває. Модуль ніколи не дорівнює від'ємному числу. Тому ми пишемо, коренів немає.
Наступне третє рівняння. Переписали умову. Модуль вираза х плюс 12 дорівнює 3. Яке число треба підставити замість вираза, щоб модуль цього числа дорівнював 3? Ви знаєте, це буде 3 або мінус 3. І пишемо х плюс 12 дорівнює 3, або х плюс 12 дорівнює мінус 3. Все, тепер залишилось розв'язати два таких невеликих рівняння. Перенесли 12 вправо, і перший корінь у нас дорівнює мінус 9. Розв'язуємо друге рівняння. Перенесли 12 в праву частину, тепер у нас х другий дорівнює мінус 15. І записали відповідь. Мінус 9 та мінус 15. Наступне рівняння переписали умову. Модуль певного виразу, скажімо так, да, дорівнює 12. Замість цього виразу, яке треба підставити число, щоб модуль дорівнював 12? Вираз має дорівнювати або 12, або цей вираз має дорівнювати мінус 12. І тепер треба розв'язати два таких рівняння. В ліву частину залишаємо всі буквені вирази, вправу переносимо числові. Тепер у нас 12 мінус 8. Мінус 0,2х дорівнює 4. Ділимо і ліву, і праву частину на мінус 0,2. Тепер у нас х дорівнює, ділимо додатне на від'ємне, відповідь буде від'ємне число. І треба поділити 4 на 0,2. Як я це роблю? Записую у вигляді дробу. Тепер чисельник і знаменник множу на 10. У мене тепер 40 в чисельнику, 2 в знаменнику. Ну а 40 поділити на 2 – це 20, бо дробова риска – це знак ділення. Все, перший корінь знайшли. Тепер треба розв'язати ж друге рівняння, не забувайте про нього. Аналогічно, буквені вирази в лівій частині, числові вирази в правій частині. Запишемо мінус 0,2х Дорівнює мінус 12 мінус 8. Мінус 0,2х дорівнює мінус 20. Треба поділити і ліву, і праву частину на мінус 0,2. Х дорівнює, ділимо від'ємне на від'ємне, у нас буде відповідь додатна. Записуємо у вигляді дробу 20 в чисельнику, 0,2 в знаменнику. Помножили на 10 і чисельник, і знаменник. Тепер треба просто 200 поділити на 2, і це буде 100. Ми знайшли другий корінь рівняння. Відповідь мінус 20 та 100. П'яте рівняння. Переписали умову. Нам треба зробити так, щоб у нас було модуль дорівнює якесь число. Тому ми мінус 32 перенесли в праву частину. У нас тепер в правій частині 32 мінус 16. І тепер ми отримали, як треба, модуль дорівнює 16. Тепер, яке число треба записати всередині модулю замість цього виразу, щоб модуль дорівнював 16? Або 16, або вираз, що всередині модуля, має дорівнювати мінус 16. Все. Розв'язуємо два звичайних рівняння. 10х дорівнює 16 плюс 7, 10х дорівнює 23. Тепер ділимо і ліву, і праву частину на 10. Х дорівнює 2,3. Це перший корінь. Другий корінь. 10х дорівнює мінус 16 плюс 7. 10х дорівнює мінус 9. Ділимо і ліву, і праву частину на 10. Х дорівнює мінус 0,9. Це другий корінь. Відповідь 2,3 та мінус 0,9. І наостанок шосте. Давайте перепишемо умову. У нас в модулі модуль, так? Нічого страшного, тут головне так акуратненько все це зробити. Модуль якого числа дорівнює 2?
Або 2, або мінус 2. Так? Тобто всередині модуля у нас має бути або 2, або мінус 2. Тому ми це все, що у нас всередині великого модуля, переписали і пишемо, що дорівнює 2 або вираз всередині модуля дорівнює мінус 2. Все. Тепер розв'язуємо два рівняння. Модуль х дорівнює 2 плюс 2, модуль х дорівнює 4. Звідси х перше дорівнює 4 або х друге дорівнює мінус 4. Чому? Тому що модуль 4 і 4 і модуль мінус 4 4. Друге рівняння розв'язуємо. Модуль х залишаємо в лівій частині, а вправо переносимо 2. Тепер у нас модуль х дорівнює 0. Х дорівнює 0. Три корня рівняння. Відповідь. У нас корінь мінус 4, 0 та 4. Все, завдання виконано. Сердечко прибираємо, це була пам'ятка, можете записати собі в довідничок.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!